Вітаю всіх на нашому каналі. Значить, в чому буде моє наступне відео? І взагалі, як взагалі з'являються теми для моїх відео? Або це я сам придумую, або якісь, ну, відбуваються події в моєму житті, що так от раз-раз, хоп, щось така якась ідея цікава. Або якісь люди підказують, ну, тобто так само, ну, якась подія, да, відбулася. В цей раз, тобто одна людина питає мене: а немає, чи ти не робиш таку от копчену або вялену ікру? Я в природі таке бачив, але сам ніколи не пробував. Тому, ну, от, якби, а чому і не спробувати зробити от таку ікру, як зараз до пива закуски такі продаються? Думаю, я не пробував, не робив і сам даже на смак не пробував. Думаю, спробую. Тому почав я, ну, скажімо так, задумуватись, як це зробити правильно, або хоча б приблизно правильно. Значить, мисль яка? І, ну, я так подивився пару відео буквально, ну, таких домашніх, тобто не якісь професійні, там, не якісь підприємства, як роблять, а люди вдома. Ну, тобто смисл в тому, що є ікра, її треба посолити, її треба якимось чином висушити. По-різному дивився, роблять. Хтось просто там засолив, якщо це ікра, ну, в природній такій оболонці, яка йде з рибою, я бачив таке цікаве відео. Людина посолила прямо там, і так його там особо не підвішує, прям, ну, в общем, ну, різні є варіанти. Хтось там ложив її в оболонку. Ну, в общем, є різні варіанти, я так піддивився, і я от не знаю, і вибрав для себе якусь таку золоту середину, от спробуємо так зробити. Ну і для початку нам потрібна якась сировина, якась ікра. Але, ну, на сьогоднішній день зараз вже скоро Новий рік, да, через місяць буквально. І ікри річної риби зараз, скажімо так, немає, да, ніякої. Особо, ну, тобто ніхто не продає. Я попитав так, наче, вроді як пообіцяли мені ікру мойви. Думаю, ну хорошо, і тобто не було це проблемою. Сьогодні я приїхав, а її немає. Пройшовся, в общем, по всім рибним, скажімо, таким місцям, де можна знайти. Немає взагалі ніякої ікри, мороженої, ну, свіжомороженої або хоча б типу посоленої. Ну, как би, думаю, да. Але ж я собі вже запланував таку от роботу. Думаю, ну ладно. І тому, в общем, я придумав наступне. Значить, контент вимагає завжди, як у бізнесі, да, ну, вкладень. І тому я таке подумав, такого в інтернеті я не бачив. І зробимо, ну, дуже цікаву таку от річ. Зробимо вялено-копчену ікру із червоної ікри. Це буде, ну, дуже цікаво мені, але це трошки боляче по карману. Ну, все одно, то есть, мені буде цікаво і вам буде цікаво подивитись. Я такого не робив, ви такого не бачили. Тому Маємо таку ікру. Це ікра форелі. Така баночка. Я вже її не один рік, скажімо, беру. Дуже, ну, то есть по грошах це дуже, скажімо, вигідно. Тому що якщо взяти ікру горбуші, кети і так далі, ну вона там, ну, від 100 доларів за кілограм тільки вона, скажімо, в закупці, якщо ви не йдете оптом. Да? А ця ікра набагато дешевша. І по якості вона, ну, досить-досить хороша. Виробник її Естонія. Тобто, ну, останні 3-4 роки я, по-моєму, беру таку ікру. І так, покажу, яка вона внутрі. Опа. Значить, вона отака. Буває дрібніша, буває трошки більша, ну коли як. Тобто ця, я б сказав, непогана також. Така ікра з-за кордону приїжджає заморожена. Якщо її тоді достаємо, розморажуємо, то вона в холодильнику хранитись може десь приблизно місяць. Ну, в общем, це якщо її просто їсти. А для наших цілей, тобто нам потрібно було, щоб вона розмерзлась, вона вже розмерзлась. Вона, в принципі, посолена. Але зараз ще їй зробимо невеличку підготовку і спробуємо її, в общем, завялити і закоптити. Ну, в общем, дивіться. Так, яка ж підготовка має бути? Так як ікра вже солона, але я так піддивлявся в відео, то есть люди додають туди по-любому нітритну сіль. Да? Ну, вони в сиру додають. Обична ікра приїжджає, вона мало солена така. То есть, я думаю, що якщо її трошки підсолити нітритною сіллю і, ну, у мене є обична соль і нітритна, то есть 50 на 50. Зараз висипемо в тарілочку, трошки буквально чуть-чуть досолимо, щоб вона тоді могла, ну, ферментуватися або вялитися, як правильно сказати. А тоді вже будемо з нею робити інші процедури. В общем, пересипаємо її в тарілочку. Да, яка ж все-таки красива ікра. Тобто дуже класно. Так би ложкою і з'їв би. Значить, я скуштував буквально 3-4 зернятка. Вона така, як треба. Дуже смачна, на сіль, малосольна. Тому ми її чуть-чуть буквально підсолимо, небагато, щоб вона, ну, от, скажімо, не пропала. Тому буквально трошки-трошки, небагато так от досолимо її. Перемішаємо. Наступним етапом, після того, як ми її, в общем, підсолили трошки ще, її треба кудись помістити, щоб вона вялилась. Тобто були різні, ну, думки, там бінти якісь, ще так. Ну, в общем, я бачив в інтернеті таку от, одне відео, де людина взяла оболонку, таку ковбасну, це для сосисок, умовно съедобна оболонка, типа колагенова, але якось там умовно Їстівна, правильно. Значить, я бачив такий фокус, тобто береться обична лійка, вставляється, і так вона, тому що, ну, якщо її через шприц пхати, я думаю, ми її, ну, порвемо. Ну, саму ікру. Тому беремо так от і пробуємо, що це буде. В общем, беремо і через лієчку так от. Правда, я дивився, людина, яка це показувала, він робив, то есть, що він робив? Він брав лійку з більшим діаметром. Я таку придбав, але, ну, оболонка, яка в мене була, вона не підходить. В общем, і що ще, який момент? Якщо ми робимо колбасу, ми таку оболонку замачуємо. Але для того, щоб волога, ну, не була, то есть, ікра, і, ну, то есть, убрати цей момент, щоб вона вялилась, тому ми її не будемо замачувати. Ми прямо так будемо її якось зараз спробувати туди напхати. Ну, в общем, нехитрими маніпуляціями напхали ми, в общем, в оболонку цю ікру за допомогою лієчки та такої от палички для суші. В общем, вийшла така от колбаска. Не знаю, є два варіанти. Або зробити з неї, типу, ну, невеличкі як сосиски, типу, взяти поперекручувати, або так залишити. Не знаю, зараз подумаємо, як правильно. Ну, в общем, отака от красотень вийшла. І правильно, що ми не мочили оболонку, все, вона сама трошки розмокла. Ну, в общем, вийшло вообще, поки все виходить як треба. Все-таки, ну, вірне буде рішення, якщо їх перев'язати. Тому що якщо така велика колбаса, ну, во-первых, ти її не з'їш одразу, якщо її тоді, ну, різати на кусочки, вона буде обвітрюватись. Тому я думаю, що от такий варіант буде правильний. Тобто зробити такі от невеличкі сосисочки. Ну, в общем, одна є, зараз трошки ще наповню. В общем, із пів кілограма ікри вийшло 2, 4, 5, 7 колбасок. Одну колбаску не начиняя, Тьомич з'їв, коротше. Дитина не устояла перед такою смакотою, тому трошки дитині попало. Ну, в общем, вийшло такі колбаски. Тепер ну, наступна задача її висушити добренько. Так що підвішуємо тепер це все сушити. Значить, підвішуємо його в коптильну камеру, ці колбаски, хай вони висять. Висіти вони будуть, сьогодні у нас п'ятниця, субота, неділя, понеділок. І в понеділок вночі я буду з понеділка на вівторок коптити рибу. І там же я і прокопчу ще й ці колбаски. Тобто вона, поки ця штучка підвялиться, підсохне добре, і ще й підкоптимо. А також, хто дивиться мої відео, ковбаска наша, яка просто сировялина, потихеньку вялиться. Єдине з нею така, ну, проблема, коли я уїжджаю відсюди, вона у нас дуже в холодному приміщенні висить, там близько вообще 1-2 градуси тепла. Тому вона, ну, половину тижня вялиться, половину тижня вона просто як, ну, в холодильнику. Не знаю, вийде з цього щось чи ні, ну іншого у нас просто немає можливості.
Але потихеньку вона вагу втрачає. З виду вона, ну, якби така схожа на сировялену. В общем, будемо дивитися. Можливо, кстати, її також треба буде підкоптити, тобто це буде тільки краще. Наступний кадр. Значить, це вже неділя, обід, ну, час. Що ми зробили? Ми, ну, поставили вентилятор, щоб воно краще підсихало. І на очах, кстати, ну, от, почало краще проявлятися навіть і корки самі. Тобто видно, що набагато, ну, почалось вялення, якщо правильно, то есть, сказати, да? Тобто колбаски ці всі корки вяляться. Сама колбаска також вялиться. Також у нас канал не тільки про те, що я роблю там із продуктів, а про наше, то есть, повноцінний тиждень, про наше життя, те, що ми будуємо, те, що ми робимо з продуктів і так далі. Тобто, це я показав. Далі я покажу ще те, що ми побудували. По будівництву, значить, план бетонних робіт на тиждень ми ну, сьогодні зробили. Значить, показую. Сьогодні ми забетонували, мороз відпустив трошки, і цей тиждень у нас, ну, вийшло, в общем, зробити те, що ми на тому тижні не змогли. Долили ще одну, скажімо, таку секцію бордюрчика під квіти, да? І долили ми сьогодні секцію забору, паркану. Опять неправильно. Паркану долили ще секцію бетону, а також, знайомтесь, це невропатолог, ортопед, вчитель фізкультури і так далі, і так далі. Тобто це, значить, штука, яка дуже корисна для вашого здоров'я, ну, лично для мого. Тобто це у нас турник, да, чи як, я не знаю, як на українській мові буде турнік, так і буде, можливо. Ми його хотіли побудувати ще, не знаю, років 6 назад, коли ми ще тільки побудували будинок, було в планах, тобто, зробити якийсь невеликий майданчик, де можна займатися спортом. Але зараз він дуже на часі, тому що так як я дуже багато часу проводжу, ну, за кермом автомобіля, дуже багато їжу, і в інший, коли я не їжу, я тягаю дуже великі тяжолі якісь ось штуки постійно. І, ну, тобто, у мене дуже болить, скажімо, поясниця, спина, ну, в общем, тобто, що я, ну, навіщо його побудували? Якщо на ньому висіти, ваш позвоночник витягується потихеньку, чи як правильно сказати, ну, не знаю, поможе це чи не поможе, ну, у нас буде ще, то есть, дополнительний такий доктор, який вдома, то есть, буде нас лікувати. Ну і наш Артемчик дуже теж такий любитель всяких спортивних, в общем, знарядь. І до воріт футбольних, які у нас є на території, ще додається дополнительний інструмент, яким можна, в общем, підтягуватись, пробувати, ну, то есть, якийсь ще дополнительний спорт.
Тому, в общем, така от у нас знаряддя ще появилася. Будемо займатися трошки спортом. Ну і щоб у мене був стимул добудувати далі ще, то есть, іще щось тут. Ще є бажання добудувати, ну, є бруся, не знаю, як правильно на українській мові. Ще добудуємо тоді бруся тут. Ну, це з приводу будівництва, а також і з приводу продуктів. Що ще я в цей раз хочу зробити? Значить, дали мені зайчика, ну риба заяць. Да? Хто дивився відео про гарячого копчення зайчика, я його постійно, в принципі, роблю, там раз в місяць, я так думаю, там раз, два-три тижні в місяць, коли як. Але дали велику упаковку, тому в цей раз зробимо його не тільки гарячого копчення, а ще й холодного копчення. Тобто буде зайчик і холодний, і гарячий, я вам скажу свої висновки і свій досвід, як типа правильно його зробити. Так, і що ж я там мурижу вже місяць, розказую якісь там ще я з колбасою, що хочу зробити щось, ну і не показую, і не роблю. Значить, ну просто не було чесно часу. Можливо, це вже не вовремя, трошки вже не вчасно, тому що вже затягнув я з цим моментом, ну попробую все одно зробити. Значить, що я хотів? Колбасу нашу, та, що сировялина, що я з нею хотів зробити незвичайного, щоб вона була не така, як типа обична. Я колись давно-давно бачив такий ролик, дядька робив, в общем, їй форму, типа, придавав. Вона була там квадратна чи прямоугольна, якась така. Значить, що для цього потрібно? Потрібно такі дві досточки взяти. Зараз ми зробимо дирочки, положимо сюди так колбасу і стягнемо її болтами, щоб її якби, ну, стягнути, да? Є струбцини в мене, ну такі з Аврори, блін. І з Аврори за 100 гривень. Ну, їх не вистачає, і вони за 100 гривень, коротше. Тому зараз я зроблю сверлишком дві дирочки, поставлю такі болти з гайками і стягну колбаску. І так її підвішу далі. Не знаю, можливо, це вже невчасно, тому що вже вона вже, ну, так, підвялилась добре. А можливо, і вийде, не знаю. Чи придам я їй форму, чи ні, ну от будемо дивитись. Так, ну така от вийшла конструкція. Да, просто стягнута двома болтами. І колбаска розплюснута така виходить. Ну, тепер хай вона далі таким от чином вялиться. А тоді можна її ще раз, типа, перевернути. Я подивлюсь, подумаю. І з другої сторони, типа, ще обжати. А можна так оставити? Ну, подивимося. Ну, коротше, у неї буде просто форма не кругла, а от така от. Так, ну так, це все діло висить. Тепер так досточка. Це все діло висить, обична колбаска. Все, моя ікорка висить. Ікорка така вообще класно становиться.
Вообще обалденно, воно так всихається, хай висить. Коротше, отак от. Так, по рибці. Я в цей раз, як казав, я роблю зайця холодного копчення. Отак от його на крючочки підвісив. Така рибка тунець жовтохвіст. Це щось типа наподобі ставріди або макрелі. Мойва і буде ще скумбрія. Ну, в общем, за зайця ж хотів це що сказати. Це перший раз роблю його так. Обично його гарячого способом робив, це холодного. Ну, в общем, подивимося, що вийде. Значить, надоїло мені будувати, робити рибу, м'ясо, колбасу. Думаю, у мене є часик вільного, годинка вільного часу. Думаю, схожу я або рибу половлю, або з металоіскателем похожу. Думаю, ладно, риба мені не треба, піду з металоіскателем погуляю. Пішов я на Дніпро, скажімо так. Води взагалі немає, блін. Іду, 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 гуляю, гуляю, нічого немає, сигналів немає. Дивлюсь, що хтось вже ходив, уже раз, два ямки якісь такі є. І тут ямка якась є. Хтось копав, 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 ну, коротше, не докопав. Я тик-тик металоіскателем всім бачу, що є. Коротше говоря, оця штучка піщала, але її хтось не докопав. Тобто, так що і в мене металошукач працює, і в того, хто шукав, також він працює. Це якась, ну, якась плівка така. Ну, в общем, похожу ще, може, щось знайду. Значить, такий цікавий момент. Лежать, ну, от сніг, якісь ракушки. Не знаю. Ну, в общем, виглядає так, ніби хтось це все штовхав. Значить, ясно, що це ніхто руками не штовхав, не стояв. Ну, я так розумію, що це все це природа зробила. Тобто була вода, лід, і оце воно так от якось так вийшло. Взагалі, тут наче трактором хтось копав. І це все, коротше, штовхало, типа, якось силою природи. Цікаво. Якщо тут ось їздив Юрій Іванович, я так думаю, на своєму квадроциклі, то воно помітно. А тут от такий цікавий момент, наче хтось, коротше, це все пхав, всю цю землю і оці всі ракушки, а воно так виглядає цікаво. Ну, в общем, такий незвичайний момент, думаю, підсніму. Так, значить, іду додому, нічого я такого толкового не знайшов. Але єдине, що хотів підмітити, значить, я про цей металошукач знімав таке коротеньке, скажімо, відео і казав про його недолік. Значить, це обичний самий дешевий китайський Тобто подделка на Аську, це МД 3010 1. Тобто він, в принципі, метали знаходить, працює, все нормально, тобто не так, що зовсім там безтолковий. Але його недоліком є те, що у нього звичайних 6 батарейок пальчикових, і вони, ну, дуже швидко сідають. Особливо це в зимовий період, коли холодно. Тобто виходиш півчаса і все. Я придбав акумуляторні батарейки 2700 їх там ємність, чи як правильно. І оце я хожу вже третій раз з ним. Ну так там, хай по годинці. Ну і вроді якби нормально все. Тобто питання вирішилось. Питання, звісно, коштувало половину металошукача. Треба було купити зарядний пристрій і 6 батарейок, блін. А по-хорошому треба два комплекта. Ну, в общем, все одно. Тобто батарейки мені знадобляться. А вдруг що? Ну і металошукач працює. Я вже хожу десь годину, холодно сьогодні, зимно і то есть, все нормально, працює. Так що такі от висновки. Так, ну, в общем, хотів я зняти це, звісно, нормально, але немає світла навіть. Повинно було світло бути годину назад, але її немає. Немає світла, тому так от, думаю, підзніму, як є. Значить, що у мене тут відбувається? Колбаска висить і ікорка висить. Рибку я показував, але туди додав я вже ж скумбрію, да? Її не видно. Ну, тоді не показував. Значить, з колбаскою момент наступний. Я її поважив. Вона майже, ну, якщо в відсотках брати втрату ваги, для того, щоб, ну, ковбаска стала сировяленою, придатною до їжі, вона має втратити 35-40%. Значить, вона, я одну паличку поважив, вона втратила десь 33%. Тобто, в принципі, вже можна її їсти вже. Але що я хочу зробити? Я хочу це все підкоптити разом з ікоркою. І тоді вона буде, ну, і смачніша, і вже буде якби, ну, точно готова. Тому от чекаю світла, чекаю ще пару годин, щоб все діло підсохло. І сьогодні все буде це разом коптитися. У мене тут мойва. У мене ікорка. Ікорка, кстати, блін, вообще відео це про ікорку ж, да? Мало бути. Блін, кльово, чесно говоря, вона така стала плотна, я сам не очікував. Ну, то есть, інтересна така штука, конечно.
Ікорка нормальна, колбаса нормальна. Колбасу ми цю помістили в такий от спеціальне, короче, <laughs> устройство. І риба, в принципі, майже підсохла. Ну, в общем, чекаю світла. І тоді на ніч це все діло будемо коптити. Так, світло дали. Час прийшов. Я запалив коптилку чи коптильну камеру свою. Димок пішов, це все діло коптиться. Ну, в общем, чекаємо тепер ранку, що воно вийде із цього всього діла. Особо цікаво, що вийде із колбаси і червоної ікри. Що з нею вийде. В общем, до ранку. Ну, на ранок це все діло виглядає наступним чином. Все жовтеньке. Колбаска також стала жовтіша, ніж була. І ікорка така от. Ну, в общем, залишиться продегустувати ікорку. А ковбаска ще повисить, пускай. Ще до наступного тижня. Значить, зайчик холодного копчення виглядає наступним чином. Ось таке от м'яско. Так он у мене він вийшов. Зараз скуштую його. Спробую я той маленький кусочок. Значить, дуже-дуже смачно. На сіль вийшло те, що треба. Я переживав насчет посолу, тому що заяць дуже на себе бере сіль. Коли я роблю гарячого копчення, то я його буквально на ніч трошки і там годин максимум 10. Тобто, чим менше, тим краще. Ну, гаряче копчення на себе бере завжди більше, типу, солі, чим холодне. Ну, от і це непогано вийшло. Так що цей вийшов барбос. Так, ну і саме ж цікаве, про що було відео, це оця от колбаска із ікри. Значить що, розрізаємо, дивимося, що вийшло. Так, вийшло наступним чином. Отака от ікорка. Я не знаю, як вона чиститься, ця оболочка, чи ні. Вона чиститься досить непогано. І ікорка залишається форми такої, як вона має бути. Отака ікорка. Можна відрізати шматочок і скуштувати. Короче, дуже вкусно. Я думав, що буде гірше. Я думав, що я переборщив з сіллю, з нітритною, коли додавав, але я зробив все вірно. Така карамелька на зубах прилипає.
Короче, як звичайна червона ікра, але вона як іриска якась. Короче, прикольно. Такого я ще не їв. Так що так. Да, ікорку я завакумував також. І також вона поїде, опять же, в Мюнхен. Людині було цікаво, це була його ідея. Я її зробив, вийшло нормально. Ну, хай спробує тепер він. Ну і на цьому у мене все. Дякую, хто додивився до кінця моє відео. Кому було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, написати якийсь коментар. Ну і підписатися на мій канал, якщо вам цікаво те, що я роблю. Ну, а такі наші колбаски вийшли із червоної ікри. Дякую.